Ви на каналі Агрегатор новин. Вітаю! Підпишіться на наш канал, щоб бути в курсі всіх головних новин української та світової економіки. А також ставте лайки, щоб якомога більше людей змогли побачити це відео. Центральні банки світу додали до своїх запасів 1136 тонн золота на суму близько 70 мільярдів доларів у 2022 році, що є найбільшим показником із 1967 року. Про це повідомила Всесвітня рада по золоту World Gold Council, повідомляє Reuters. Ці дані вказують на зміну ставлення до золота з 90-х і 2000-х років, коли центральні банки, особливо західноєвропейські, володіють великою кількістю злитків, продавали сотні тонн на рік. Після фінансової кризи 2008-2009 років європейські банки припинили продавати золото, а дедалі більше країн з економікою, що розвиваються, таких як Росія, Туреччина та Індія, почали його купувати. Зазначається, що центральні банки полюбляють золото, оскільки очікується, що воно збереже свою вартість у кризові часи і, на відміну від валют та облігацій, не залежить від жодного емітента чи уряду. Золото також дозволяє центральним банкам диверсифікувати свої активи від таких активів, як казначейські облігації США та долар. За даними World Gold Council, купівля золота знизилася під час пандемії коронавірусу, але суттєво прискорилася в другій половині 2022 року, коли центральні банки придбали 862 тони в період з липня по грудень. Центробанки таких країн, як Туреччина, Китай, Єгипет та Катар, заявили, що купували золото в минулому році. Але близько двох третин покупців золота не було оприлюднено. Зазвичай до банків, які не публікують регулярну інформацію про зміни у своїх золотих запасах, належать центробанки Китаю та Росії. На цьому все. Дякую за перегляд і до зустрічі у нових відео.